Проєкт Міністерства національної єдності виявився не просто невдалим, а з тріском провалився. Вакуум, який утворився в такій важливій сфері, як робота з українцями, що перебувають за кордоном, і з громадянами, що постраждали від війни, влада намагається заповнити, перерозподіляючи повноваження між іншими міністерствами. Але чи буде цей новий розподілений формат ефективним і до чого може призвести ліквідація окремого профільного міністерства? Ми звернулися за коментарем до правозахисниці, адвокаційної директорки Центру прав людини «ZMINA» Олени Луньової.
Чому розпорошення повноважень – погана ідея?
В вересні дві тисячі двадцять четвертого року з'явилися перші ідеї ліквідації Міністерства реінтеграції тимчасово окупованих територій. Тоді його очільниця, віце-прем'єр-міністерка Ірина Верещук була призначена в Офіс президента, і Міністерство реінтеграції залишилося без е, очільника. І тоді ж з'явилися перші чутки, що його не буде, а буде міністерство, а, а повноваження його перерозподілять між іншими міністерствами. Ніколи ніхто публічно не, не коментував, чому. Ну, тобто причин ліквідації міністерства ніхто не називав. Ми тоді говорили, що це розпорошення повноважень буде погано, тому що насправді і українці за кордоном, і постраждалі українці на підконтрольній уряду України території і в окупації, вони всі були в одному міністерстві. Можна оцінювати, як ефективно чи неефективно воно виконувало свої повноваження щодо українців за кордоном чи В П О, але це було в одному міністерстві, було більш-менш зрозуміло, де точка входу.
Чим займалося Міністерство єдності?
Питання в тому, що ми також говорили, що якщо ви вже хочете якимось чином перезавантажувати Мінреінтеграції, то створіть з нього Міністерство єдності. Але воно має займатися єдністю всередині країни. Тих людей, які внаслідок е, війни залишилися з-, без зв'язку з державою чи зі, зі слабким зв'язком. Тобто це окуповані території, ті, хто за кордоном, і насправді ті, хто постраждав, бо це великі категорії українців. Е, тоді нам сказали, що ніякого Міністерства єдності не буде, а буде просто пере-, перерозподілення повноважень, е, міністерства, тому що Міністерство реінтеграції, тому що нібито не можуть знайти очільника Міністерства єдності, що, е, ця ідея загалом президенту подобається, але питання, хто цим буде займатися. І тоді ми просто жили в ситуації, де Міністерство реінтеграції існує без очільника і фактично не діє, ем, що є Мінрозвитку, який поки що собі нічого не забирає, і все. От в такій парадигмі ми жили до грудня. В один день менше ніж за вісімнадцять годин була, було створене міністерство, тобто було призначено його очільника. І ми дізналися із трибуни, власне, пан Черешов сказав, що буде займатися виключно українцями за кордоном.
І я думаю, що е, питання загалом наступне, що були цікаві владі українці, які знаходяться за кордоном. Можливо, у зв'язку з виборами, можливо, у зв'язку з тим, що ця категорія потребує спеціального, ну, вона потребує іншої форми роботи, ніж в міністерстві всередині країни, хоча б тому, що за кордоном, ну, скажімо так, менше можливостей у виконавчої гілки влади в Україні, ніж всередині країни. Е, ну, врешті, міністерство було утворено, і ми, насправді, ми між собою обговорювали, як довго воно проіснує в такому режимі. Тому що це дуже маленький, дуже вузький мандат, який дуже сильно перетинається з ем зе ес, який дуже сильно залежить від фінансування, і які міжнародні партнери мали би, напевно, нам дати, тому що в українському бюджеті на фін-, на всі ці історії з хабами за кордоном грошей не було передбачено і, очевидно, що не було би виділено. Е, тому, власне, ми думали, що воно, чесно кажучи, вмре раніше, як міністерство саме, яке фокусується тільки за кордоном. Ми не знаємо точно, це ніколи ні, ніхто не комунікував публічно. Нічому Міністерство реінтеграції більше не потрібно в такому ри-, в такому, да, масштабі. Чому повноваження щодо частини постраждалих перейшли в Мінрозвитку? Чому Мінєдності фокусується виключно за кордоном? Е, представники державної влади ніколи це не комунікували від, ну, ну, причини.
Чому у дві тисячі двадцять другому році було ручне управління?
Я не впевнена, що загалом можна було б побудувати систему, яка була б готова до тих викликів, які сталися в двадцять другому році. Ручне управління, воно було єдино можливим. Тому що мені здається, що система загалом не будується на ситуацію суперкризи. І насправді, коли ми подивимося, як держава відреагувала на кризу двадцять другого року, кризу, пов'язану з внутрішнім переміщенням, кризу, пов'язану з масовим відтоком за кордон людей, кризу, яка пов'язана з обороною і так далі, ми більш-менш успішно з того вийшли. Наша держава встояла. Чому, власне, координаційні штаби і ручний режим? Тому що у віце-прем'єр-міністра, на відміну від міністра як очільника міністерства, є ця функція координації. Її можна по-різному реалізовувати. От Ірина Андріївна її реалізовувала через ці координаційні тематичні штаби. Я брала участь в декількох з них регулярно. Це працювало, тому що коли щотижневі наради відбуваються з дуже чітким порядком денним, чітким переліком завдань, і сьогодні міністерство, там, наприклад, закордонних справ по-, отримує цю задачу врегулювати питання з нашими закордонними дипломатичними установами і з тим, як люди повертаються, наприклад, в Україну, через тиждень їх про це запитають на нараді, то в них є стимул це питання вирішувати. Мені здається, що після двадцять другого року якраз була певна така криза, яка була пов'язана з тим, що треба було переосмислити мандат міністерства, бо воно мало тоді експансивно втручатися у всі інші діяльність всіх інших міністерств. І таким проміжним рішенням були ці координаційні штаби, направду. Чи воно все покривало, не знаю, я не була долучена до всіх, але точно багато питань вирішувалося саме через такий дуже оперативний зв'язок з іншими міністерствами, з представниками на місцях.
Чому Мінрозвитку не про людей?
Я вважаю, що передача цих повноважень Мінрозвитку була помилковою, тому що Мінрозвитку, е, я вважала це в вересні, і майже рік тому, і в цьому вересні скажу те саме. Не тому, що Мінрозвитку погані чи не фахові, а тому, що в Мінрозвитку інший мандат, вони не про людей, вони про громади, політики, вони іншими одиницями оперують. А нам дуже потрібно міністерство, яке буде оперувати поняттями людини, людини, підтримки людини, забезпечення людини, ем, піклування про людину. Я, направду, не бачу, щоб Міністерство розвитку громад і територій, яке отримало повноваження щодо окупованих територій, щодо внутрішньо переміщених осіб, що вони, в принципі, готові до своєї координуючої ролі. Тому що в їхніх повноваженнях координація інших міністерств, які в сфері, які стосуються внутрішньо переміщених осіб і тимчасово окупованих територій. Я не бачу готовність їх реалізовувати цей координаційний мандат. Ем, і в цьому є проблема, тому що якщо в кожному міністерстві нема людини, яка відповідає за окуповані території і реінтеграцію, і там В В О, в широкому сенсі наслідки війни для цивільного населення, а я так думаю, що їх нема, бо мені про них точно невідомо, і не зрозуміло, чому вони з'явилися, якщо є спеціальне міністерство, яке цим опікується, то при, при різкому збільшенні кількості переселенців, та у нас можуть бути складнощі з тим, щоб адаптувати державну політику під змінені умови, тому що, на мій погляд, міністерство свою ключову роль щодо координації не виконує зараз. Міністерство розвитку громад і територій. За, за умовою, що Мін'єдності ніколи на території України фактично не фокусувалося, а тепер загалом ця назва «Національна єдність» додана до Мінсоцу, а повноваження ще не змінені, то не зрозуміло, як вони загалом будуть їх перерозподіляти, але на ситуацію всередині країни це серйозно не відобразиться.
Чи є державна політика щодо В П О?
Наша політика щодо постраждалих дуже в багатьох речах схожа на гасіння пожеж. Тут і зараз ми гасимо пожежу, не плануючи, як це буде через десять-п'ятнадцять років. На мій погляд, не можна говорити, що вона зовсім нам політики щодо В П О. Вона є, її складають певні нормативні акти, в них можна подивитися, почитати. Але питання в тому, що є ключові проблеми, з якими стикаються внутрішньо переміщені особи. І ці проблеми, вони відомі, вони не залежать від регіону, це житло, робота, да, підтримка, питання повернення. І житло є найбільш болючою з них. І я бачу, що Мінрозвитку надо віддати належне, да, щось по цьому робить. Ми подивимося на результативність через певний час, але якісь рухи Мінрозвитку в цьому, в цьому, в цій сфері робить. І це важливо. Питання в тому, що ще робиться в цій сфері. Да? І мені е, здається, що нам потрібно більше, більше говорити про те, що ми бачимо, да, для В П О через п'ять-десять років. І тому ми маємо всі бути проактивними, нагадувати про нашу категорію. Це може Мінрозвитку не подобатися, але подобатися, не знаю, це не має значення. Має значення лише те, що державна політика має рухатися.
ем, розвиватися, і наша задача також зі свого боку пропонувати, куди вона має розвиватися. Тому що я не думаю, що в Міністерстві розвитку є відповіді на всі питання.
Ми почули дуже чітку і тривожну думку. Мільйони українців, яких війна змусила тікати, залишаються в ситуації невизначеності. Повноваження розпорошені, політика без стратегії. Ліквідація профільного міністерства – це не просто технічне рішення, це відмова від системної державної політики щодо тих, хто постраждав у війні. Чи зможе країна без такого міністерства пройти шлях до реінтеграції і справжньої національної єдності? Питання залишається відкритим. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, тут ми говоримо про те, що відбувається насправді. З вами був Андрій Дихтяренко. Побачимось.
Шановні глядачі, завдяки вам ми продовжуємо створювати цікаві та корисні сюжети, розкривати важливі теми і ділитися з вами тим, що справді має значення. І якщо вам подобається наша робота, ми будемо вдячні за будь-яку підтримку, кожен ваш донат допомагає редакції розвиватися, ставати краще та залишатися незалежною. Давайте разом робити цей світ трохи яскравіше та осмисленіше.